Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 2 відняти 7 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову: 9 додати 2 буде 11, 11 відняти 7 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконану, головоломка вирішена.